О, Толік, давай дома гарно.
Добрий ранок, з вами Комкова.
Ранок, вже день, блін, вже три пари пройшло.
Що, ну блін, добрий день. Я не записував, бо не було сьогодні времени.
Дивіться, дивіться, який в нього
Що, без матів попрошу.
наголовний презерватив.
Це баф!
На цицюрник, дивіться. Берете тако.
Це баф.
Тут розпускаємо, так? Толик, держи, будь ласка.
Це обзор на баф, короче.
Толик, держи, будь ласка.
Держу, держу.
Так, розпустили.
Так, є.
Тепер Толик натягує його на голову.
Не на голову, а на шию він натягує.
Зверху, спочатку на голову, ось так і <laughs> держи.
Верч.
Держи, почекайте. Толік, чекай, дивись.
Ну, давай вже.
Дивіться, держи, держи.
Я це не вставлю, понимаю.
І так.
Но я тобі лично можу скинути.
І так, Толік.
І так.
День.
День.
60, 74.
Четвертий.
А ти зроби тільки 70. Ой, ти ж. Давай розказуй.
Наступили на
Давай.
що?
Розказуй.
Що? Сьогодні у нас були пари. Перша фізра, друга була АК, я спав. На третій парі було КСК.
Боже, знали б ви, як він спить. По 20 раз будити за пару, це. Ну подивіться, як можна цього.
Давай я покажу конспект истинного шоу.
Я такий, боже, його будиш, воно пригає, щось скаче.
Давай конспект.
Дурачок, коротше.
Я зараз покажу конспект истинного студента.
Не спілкуйтесь, дивіться.
Конспект истинного.
Він пише, пише, засипає і далі пише во сні. А тепер
Момент истины.
взирайте це. Дивіться, він пише, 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 засипає, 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 пише, пише, пише.
Это норма.
Да, Толік.
Да.
І як воно?
Не виспався.
Як?
Так що зараз я ще йду до мами на Мегамол, закину туди вещи, побіжу на нову почту побіжу, бо бабуся передала мені хавки всякої там смачної.
Я також не виспався. От подивись на цього щасливого фартового.
Толік.
Можна сказати і так м'яко. Я б сказав, грубіше б на нього.
Да. Да.
Це такий. Ех, ладно, тут.
Ой.
Пі.
І. Нічого.
Толік навчився грати на гітарі якусь там пісню.
Ти кидала.
Ти кидав.
Така група є п'ятниця.
А ну, включи. Включи.
Думаєш, в мене. Ні, в мене тут не буде.
Тобі ввімкнути, Толик?
Та я зараз вмикну.
Я зараз сам вмикну тебе. Так, в мене десь була таки дав. Ні, не цю.
Не то. Ні. Во.
О. Оце я навчився цю грати пісню.
Є.
Никого никогда не кидал.
Боже, ти навіть співати не зміє, боже.
І що?
Короче, не дружіть з ним.
Не пил, что бухал. А, потому что не пил, да?
Не пил.
<laughs> Потому что бухал.
Да, уважал, не лажал, телок домой провожал, не обижал, на прощание руку жал. О.
О, а ну, а ну, а ну, а ну, а ну, давай, заспівай нам тут.
Я не певец.
Не певец. О.
Да, мені, конечно, баско в коліна клоняється, но не в таких маленьких класах я співаю.
Ну. Да. Ну, понятно, це ж сам Андрій Берчак, це, блін, вам не жарти. Да, лося. Так.
Толік, сьогодні ти шукав побережник, тільки що.
Мене побережник шукав, навірно, гроші мені хотів віддати.
Для фізри.
Напевно, хотів мені віддати 25 гривень.
Ні. Ні, ні, не хотів віддати.
Ні?
Просто казав, що ти криворук, я йому сказав, що ти пропустив пару голів. О!
А що?
Ви б бачили фізру. Надо знімати кожен момент, як він пропускає гола.
Я сьогодні пропустив тільки два м'яча, і ми виграли з рахунком 2-3, так що.
М'яч! М'яч! Еле виграли з помощью мене, но м'яч котиться. Котиться, котиться, піднімає ногу. Гол! Ура! Тащер! Боже.
Нету слов.
Красавчик.
Да.
Я кумир.
А що мені Берчик вчора знайшов чехол?
Чехла, він мені за нього ще гроші має.
Нічого я тобі не винен.
Ну, півас ти точно пообіцяв.
Ну, півас.
Ну я не п'ю вже пиво. Я почав качати прес.
Так що, а я взагалі не п'ю. Так що.
Так я мов його вчора почати качати.
<laughs> Я почав качати прес. Ой, блін, я вчора почав.
Я казав, що з понеділка починаю качати, і вчора такий день якийсь трошки.
Да. Не судьба.
Ну, сьогодні я за 2 дня відработаю.
Відработає сьогодні за 2 дня. Ну, коротше, спасибо йому за це, за чехольчика.
Прес, прес.
Зараз ми збираємося і валим.
Пожалуйста.
Коротше, ти вниз ідеш?
Йдемо твою маму.
Да, пішли.
Вместе. В категорію, бо які деньги?
А.
2250 це мінімум. В Андрея сама дешевша школа. Не знімай мене, йди нахуй. Все.
<laughs> Ну, коротше, ми говорили про машини і скільки стоїть здати на права. Ми вже біля нової пошти. Славнозвісної. Вот. Зараз я заберу свої сумки. Що? Диви. А. Да. А що б йому?
Короче, прикиньте, люди. Ця людина настільки слаба, що не може донести дві сумочки, яку йому бабушка передала, щоб вона поїла. Оце велика така туша, не може принести дві маленьких сумочки не може.
Ну, може, то там сумки. Я ж не знаю, які там сумки будуть. Я не знаю, які там сумки будуть.
Каже, треба заказати таксі, щоб принести дві сумочки.
О, боже, да, все, коротше, подивимось.
То ви бачите, дрищ, дивіться, дивіться, висить такого все.
Все. Не зламай мені руку. Так що, коротше, пішли ми в відділення номер 10.
Того він взяв мене, щоб я йому поміг їх нести.
Да, щоб він ніс мене з сумками.
Несу Толіка.
Ти хочеш фоткатись? Не хоче. А тут одна сумка, там одна сумка. Ми, коротше, забрали ці сумки. Через нього <laughs> Да. Через нього я ці сумки везу, блін, на довбаному трамваї, і я не знаю, це.
Понимаєте? Сумки дві. Важать вони всього лиш 40 кілограм.
В общем.
В общем.
Ця десь важить тільки 25, наверное, може і 30.
3, 25, 27. Він не може донести сумки вдвоєм додому. Він каже, заказуйте таксі, щоб яких 40 кілограм. Треба, щоб відправити на якісь строки, то там загнув, не цемент потаскав.
Ах. Таке вже лантух такий.
Ви розумієте, дрищака, ну дивіться, ну от висить.
Не зламай руку, не зламай.
Трицепс висить.
Йо-моє, оса.
Трицепс висить. Дивіться, як сало тут. Таке. Коротше, якийсь він такий дрищар.
Займись моїм <laughs> Да. Ну, в будь-якому випадку валю на трамвай. Вон трамвай вже десь там їде.
Так, вот. Не факт, що це п'ятерка, но він, я даже поможу йому донести.
Та яка різниця? Даже поможе мені вообще.
Понимаєте, який я добрий чоловік. Від всієї душі.
Добра душа він.
Всієї душі.
Ставте йому лайк.
Так. Ще з Толіка здеріть деньги, щоб він віддав мені за таксі. Я, вместо того, щоб він мав потратити їх на таксі, він мені 50% віддасть.
Угу. Да, мечтай.
Люди все чули. Я спеціально говорю все, щоб люди чули.
Да. Хорошо. Ну, короче, він мечтає собі, но ми в темі, що він не мечтає.
Якщо ти не віддаєш, якщо ти не віддаєш, відписка від каналу, забирання лайків, удаляю репости.
Ти ні разу не репостив.
Неважно.
Не важно, вообще.
Буду агітувати всіх, щоб вони відписувалися від тебе. Все.
Да, хорошо.
І лайки забираю.
Черный пиар тоже пиар.
Не дивіться взагалі.
Да.
Не дивіться це відео, після цього більше нічого не дивіться.
Все, все. Так що ми ждемо трамвай і сідаємо.
На цьому закінчується проект Anatoliy with CAM. Всім до побачення.
Бреше.
<laughs>
Бреше, ще як мінімум до 100-го випуска дотягне. В будь-якому випадку, так що.
Не факт.
Що, б'єш? Чуть-чуть, чуть-чуть. Морально, да?
Да.
Ну ладно, ждем трамвай. Все, я вже був вдома, коротше, розпакував всі пакуночки, все розсунув по холодильнику. Там стільки всякої смакоти, що ви собі не уявляєте. Вот, зараз валю назад до маман в Мегамол, бо треба її відзняти, вже майже четверта година. Там буду десь через хвилин 15, походу. От, відзнімаємо маму і валим на німецьку. Ех, такі от справи. Погнав я в Мегамол. Все, з Мегамолом порішаю, у нас дощ. Дощ, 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 дощ. Знаєте, що воно прикольно? Тобі не холодно, це не сніг, це дощ, немає такого болота, і це взагалі бомбезно. Хоча камеру никаю, бо намокне, це тобі не камера, це фотик. Так що побіг я на дощ. Що?
Ничего.
Це Артем.
Ничего.
Константин, Татьяна. Що ти не чкуєшся?
Я болею, я
Вау.
І Валентина.
сегодня не в состоянии.
Не в состоянии.
А как же себя?
І я.
Ну и Толик.
І я.
Любимый не единственный.
И неповторимый, я бы сказал.
Ні, так нельзя. У мене все.
Застесняли Толику все.
Да, кінчив. Дивись, як файно. Вінниця вечірня. Константин, ти там є. Ти в зазеркальї. Ти в зазеркальї.
Вечерний.
Я майже в Нарнии.
Ти майже в Нарнії, в натурі. Коротше, кінчилась німецька, і я їду додому, і я.
И мы едем в Нарнию.
В Нарнію.
Ну, такий весь короче, секс.
В Нарнію. Артем, їдь. Ой, вибач.
Нет тебе прощения.
О боже, вона просто захворіла і все тлен.
Сьогодні дуже агресивно.
Да, сьогодні дуже агресивно. Коротше, я їду додому, все дуже хорошо, я надіюсь, що я буду спати, але я не буду спати.
Толик, кому-то интересно, что ты едешь домой?
Не знаю.
Мне тоже это интересно, кому это
Мені інтересно.
Тебе же денег за это не дадут.
интересно.
У меня слишком кислое лицо. А.
Лом ти тобі
Що?
цим займатися?
Мені не влом, мені.
Толик, клизму со скипидаром, и все исправится.
Підписуйся, лайкай, розповідай друзям коменти, коротше. Я пішов по клізму зі скіпідаром.
Про клизму с скипидаром.